десят мешканців нині прийшли під управління СБУ, вимагаючи відновити порядок і спокій у місті. Бізнесмени, матері та студенти кажуть, наразі проблема номер один в Івано-Франківську кримінальні злочини. До прикладу, вчора пограбували магазин підприємця Олексія. Вони відчувають якусь, я думаю, безкарність. Якусь безконтрольність, тобто це не має бути так, в будь-якому випадку має бути якась державна силова структура, яка має, скажімо так, контролювати порядок. На думку Івано-Франківців варто не блокувати роботу СБУ та інших силовиків, а дати їм можливість знову зробити місто безпечним. Питання критики зараз не на часі. Зараз потрібно забезпечити порядок в місті, забезпечити, щоб була безпека дітей, матерів, загалом безпека громадян. в місті. Зараз ми повинні звертати увагу на те, що є загроза з боку Росії, і ми не повинні розхитувати внутрішній конфлікт. Тобто не повинні палити ці знову в шини, не повинні оці всі знову вирішувати конфлікти в нас, в місті, тобто внутрішньо. Нам потрібно зараз об'єднатися, щоб було в щоб було нас не грати на руку Кремлю. До мітингувальників вийшов новопризначений керівник обласного управління СБУ Микола Найдич. Каже: нині відомство працює над поверненням викраденої в силовиків зброї і робить усе можливе для забезпечення громадського порядку. Служба безпеки зараз ставить перед собою це одне вагоме пріоритетне завдання: це забезпечення громадського миру, спокою, злагоди. Також Микола Найдич ініціюватиме створення громадської ради при СБУ, аби надалі мати постійний діалог з громадою.